Привіт, ви на каналі Тварини Вероніки. Оце от відео буде про собачу школу, в якій живе Дік.
Да. Сьогодні буде школа.
Привітайся з ребятами.
О, привіт, ребята! Ви хочете, щоб я вам косточку? Хочете, то поставте лайк.
Ну,
Поняли?
буду. Вам доказую, ладно. Поки він успокоїться, позанімаюся чимось другим.
Почитаємо книжку.
Нові? Зараз тільки покажу малину і все. І будемо читати вже твою там книжку про вовків.
Лев.
Отака от у нас малиночка.
В яку ми можемо зайти? От, наприклад, бачите?
Кстати, навчання ще й починається в школі котів. А? Що? Даже у мене починається школа. Ну да, Фелікс. Тільки не це. Та тільки це.
Да, школа, школа! Наконец-то я вернусь до своєї вчительки. Да, Фелікс?
Ні, задовбана школа.
Яка задовбана лучша? Там новий вчитель буде.
Який?
Вероніка. А не Дарина злобна.
Наконец-то її вже. Наконец-то її вже.
Її спалили.
Її уволили. Її уволили.
Її спалили, вона случила якась бумага. І от чого ти не хочеш в школу.
Ну, якщо Дарина не всі, якщо та злобна вчителька, то я все равно, даже исчезла, якщо вона, то я все равно не хочу.
Чого?
Ах, Та чого що?
Ми сьогодні будемо читати про звірів.
Звірів я люблю, якщо там тільки буде кіт на ім'я Фелікс.
Там є навіть живий кіт Фелікс, якого ми будемо читати у нього на лобі. Це ти. Давай домальовуй слова на своєму лобі, а ми будемо читати.
Вообще, Він ще з нольтого годика ходить в школу. Він уже п'ятий клас, правда, Владик?
Хто?
Фелікс і Дік уже в п'ятому класі. Ну, Дік уже в 12-му, наверное.
Да. Да, в 12-му.
І він буде учитися вже в другу половину дня.
Сьогодні у Діка буде де команда учитись. Да, Дік? Да. Тільки, щоб або косточку дали, або траву. Ніка, давай знімай.
Я знімаю зараз.
А зараз ми будемо бити звірів.
Дивіться, яка морда.
Це наш вовк. Великий-великий.
Кстати, зайде. Запам'ятайте цю морду. Я не взяла книжку, того що морду. Ну, Дік, може, зараз буде учитись. Дік, скажи, що будеш учитись.
Іди, будь ласка, сюди. А оце Косуля.
Це косуля. Морда така нагла.
Оце дятел.
Дятел. День тупор.
Йдемо до єнота.
Єнот Полоскун.
Єнот полоскун. Бачите, як умивається? Зараз ми перейдемо. І тут у нас йожик.
Їжак.
Їжак. А тут у нас лисиця.
Лисиця. Така от морда.
А тут у нас білка. Бачите?
Малину їсть.
А тут рись. У неї, дивіться, який огроменний рот. Даже лисицю може слопати. Це ведмідь.
Ну, слабо.
Бачите, яка морда?
Лисицю точно може. Дивіться, яка
Бачите? А це от сойка.
Сойка.
Така от сойка. Олень.
Благородний олень. Олень благородний.
Бачите? У нього два роги. Ця от спадає шкура, потім такі нові роги.
І красивий.
Це от барсук. У нього знаєте що? Дивіться.
Ого, це такими когтями.
Бачите, які мишки?
Жовтогорла миш.
Тут кабан.
Кабана. Кабанюра ця прийде.
Бачите?
Ой,
Бачите, які у неї кості? Зуби, клики. Вовк. Помните, в першому був?
М?
Бачите, який? Сова.
Сера неятна.
І отут всі звірі, всякі.
Оце от жовта, оце от людина, а це а біля неї жовтого.
Бачите, як все велике?
Це от ведмедь, да.
То може лось.
А потім лапи, дивіться, у кого які лапи. Так. І книжка закінчилась.
Да. Ждем, поки успокоїться, а то в перший а то може 24 роки в тих класах проведе. А кітюня нас уже нагулявся. Дай обтряхну тебе хорошенько. Заходь.